Тінь у домі. Сакура тремтячими руками замкнула двері на всі засуви. Голос за дверима більше не кричав. Настала зловісна тиша, така, що аж вуха дзвеніли. Вона відступила назад, до кухні, намагаючись зрозуміти, що відбувається. Раптом дзеркало на стіні потемніло. Його поверхня стала схожа на воду. Із середини дзеркала повільно визирало обличчя Боруто. Але він усміхався не своїм обличчям. Його очі світилися червоним. «Сакуро», – прошепотів він. «Вона вже з ними». «Хто? Вони?» – злякано запитала вона. «Ті, хто ховаються в темряві. Вони шепочуть. Сарада принесла їм твоє ім'я». І тут дзеркало тріснуло. Із середини вирвалися чорні тіні, довгі, худі руки, що тяглися до неї. Сакура кинулася вбік, зваливши стілець. Усі вікна почали дряпати нігті. Вона почула, як хтось повзе горищем. Хтось або щось. Вона схопила кунаї зі старої шухляди, притисла спину до стіни і чекала. Аж раптом двері в підвал відчинилися самі. Знизу долинув голос її дочки. «Мамо, я знайшла їх, і тепер вони знайшли тебе». Із підвалу вилетіла тінь. Вона була в образі Саради, але її тіло було вивернуте на виворіт, очі повністю чорні, а на обличчі посмішка до крові. Сакура крикнула. Але раптом її хтось схопив іззаду, Боруто, його тіло було обвуглене, пальці гострі, як голки. «Вже пізно», – прошепотів він. «Вони в домі. Вони в тобі». Сакура відчула, як щось повзе під її шкірою. Свідомість згасала. Але перед тим, як зомліти, вона почула стук у двері. «Мамо, це я. Сарада. Ти вдома?» Постав лайк і підпишись на канал, якщо хочеш дізнатися, що станеться далі. Далі буде ще страшніше.